Дорогі мої глядачі, сьогодні готуємо дуже смачну і корисну страву – бульйон на качиних стегенцях. Я вдячна всім, хто дивиться мої відео, особливо тим, хто ставить лайки, пише коменти і підписується на мій канал. Це дуже важливо для того, щоб відео могли подивитися багато людей і для того, щоб я могла донатити ще більше нашим ЗСУ. Спосіб приготування нашого бульйону з качиними стегенцями. У кастрюльку викладаємо стегенця, морквочку, яйце, додаємо туди лавровий листик, перець горошком, коріандр і заливаємо водою. Присолюємо за смаком і ставимо на вогонь варитися. Коли звариться морквочка і яйце, витягаємо їх. М'ясо варимо до готовності. На сковорідку викладаємо наші сухарики, скроплюємо водичкою, додаємо олійки і підсмажуємо до золотавого кольору. Коли вже м'ясо буде майже готове, додаємо ще зелень і спеції за смаком. Із зелені я використала сушену петрушечку. Даємо бульйону ще покипіти хвилинку і виключаємо. Тоді додаємо туди часник і перчик, накриваємо кришечкою і вкутуємо рушничком на декілька хвилин. На тарілочку викладаємо нарізані морквочку і яйце, а потім додаємо туди ще наші стегенця. Тоді наливаємо у нашу тарілочку бульйон і посипаємо сухариками. І наша страва готова. Бульйон дуже запашний, наваристий, насичений жирком, але боятися зайвих калорій зараз не треба, бо зараз весна, у нас багато фізичної роботи і всі калорії будуть використані без шкоди для здоров'я. А смакуватиме наш бульйон із картопляними зразами і гострим майонезним соусом. Смачного вам!